Вітання! Давайте сьогодні поговоримо про страх смерті. Були запитання з вашого боку, які вказують на цю тему. Тому пропонуємо разом та про це поміркувати, поговорити і поділитися якимись думками, які у вас з цього приводу. Ця тема, вона є одна із найпотужніших в психології, тому що так чи інакше вона найбільше включає нас в життя. Тому про цю тему можна говорити з одного боку як про драму, <laughs> про драму людського буття, а з другого боку на неї можна дивитися як на дуже потужний ресурс для того, щоб включитися більше в життя. Дивіться, ми з вами розуміємо всі, що є початок нашого життя і є кінець. І от якщо ви уявите це як певну лінію часу і побачите, що є дві ключові точки, є початок і є завершення. Так? І ми ж розуміємо з вами, що ані початок, ані завершення ми не контролюємо. Тобто дві фундаментальні, <laughs> екзистенційні, найважливіші події свого життя знаходяться поза зоною нашого контролю. Це нас може відправити або в якісь духовні питання. Та? Я не знаю, яка у вас система координат. Ви вірите у Бога, у Всесвіт, якими термінами ви апелюєте. Але навіть сам факт, що ось ці дві ключові події нашого життя не регулюються нами, нас е, звертає до чогось більшого, що регулює життя і смерть. І мені особисто дуже допомагає пам'ятати про це більше і в своїй роботі, і в своєму житті. І я пам'ятаю, насправді, коли ми навчалися на сімейній терапії, ми ж з колегами практикуємо метод системних розстановок, і ми використовуємо фігури часто, так, як різні елементи розстановок. І завжди мені особисто дуже подобалися роботи з так званими великими фігурами. Великі фігури – це не люди, не почуття, а це такі об'ємні поняття, як то життя і смерть. І в нас був навіть цілий модуль, де ми працювали з цими двома великими фігурами. От прям так от вибирали собі замісників і казали: побудь фігурою мого життя. Та? І якісь процеси це запускало, психічні, навіть духовні. А комусь казали: побудь фігурою моєї смерті. І ми дивилися цій людині в очі, так ніби ми дивилися цій фігурі в очі, та, фігурі своєї смерті. І завжди після таких робіт дійсно відбувалися якісь глибокі, глибокі процеси. Тому я особисто дуже люблю великі фігури, я дуже люблю ці теми і з радістю для себе продовжую їх досліджувати, і вас запрошую.
Тож для мене завжди, коли я думаю про смерть, це для мене хороше нагадування про свій розмір, про <laughs> розмір простої звичайної людини, яка тут дуже тимчасовий гість, яку сюди якби помістили та, через народження, і у якої завершиться час тут. І дуже хороші думки пропонує нам екзистенційна психологія, про які ми можемо собі міркувати, коли ми починаємо думати про смерть. Що взагалі таке страх смерті? Ну, саме перше – це страх невідомого. Та? Ми ж ніколи не помирали з вами, ми не знаємо, як це. Це такий, ну, разовий experience, не беремо зараз випадки клінічної смерті. А невідоме нас, ну, зазвичай лякає. Плюс ми не знаємо, що буде після смерті, та? І тому цей страх перед невідомим, це е, може нас е, часом навіть в шоковий стан вводити перед таким масштабом невідомого. Але з другого боку, це нас може дуже якісно включити у своє власне життя. Окей, що буде після смерті, я не знаю, і чи буде щось там, але що я знаю, що доки я не помру, я живу, і в мене є цей час тут. Так що страх невідомого та, можна також використовувати собі на користь, постійно собі задавати питання, а на що я можу впливати, що я можу зробити із тим часом, який в мене є. І от якраз зараз в нас була група про плани, цілі і ресурси на цей рік, і ми працювали з темою майбутнього, а майбутнє – це ж також невідоме. І десь безсвідомо навіть, якщо ви також будете робити для себе плани на майбутнє, у вас може актуалізовуватись тема смерті. Чому? Тому що фінальна точка нашого майбутнього – це точка нашої смерті. І від того може виникати також страх і навіть інколи супротив думати про майбутнє. Тому що майбутнє нам нагадує про те, що з кожним днем в нас і плюс один день життя, і мінус один день життя. Та, бо ми стаємо ближче до, <laughs> до моменту виходу. Тож перше, це страх смерті, це пов'язано з страхом невідомого, але це нас може включати в своє життя. Друге, це е, про смерть можна думати все ж таки е, з точки зору, що ми всі рівні. Е, це те, що робить нас абсолютно однаковими. <laughs> Бомж, президент, королі, філософи, всі люди помирають. Абсолютно всі у вашому житті, люди, які є зараз, вони помруть, та, у свій час. І така сама буде історія з вами. А це значить, що це факт і даність, яка знову-таки нагадує про наш людський розмір, про зону нашого впливу, що ми це не контролюємо. Тут можна схилити голову перед тим більшим, що це регулює. І знову-таки використовувати це, цей факт як те, з чим не треба боротись, тому що ми це змінити не можемо. Такі правила гри, такі правила людського життя. Та? Ми не можемо відмінити смерть, ми можемо її заперечувати, ми можемо думати, що це не про нас, але м, насправді ми всі розуміємо, що це про нас, але часто ми витісняємо цю інформацію, бо це болючий факт. Але якщо ви цей факт впустите глибше у своє життя, він може вам знову-таки допомогти більше включитись в життя. Є така хороша фраза, от третій пункт, що ти не боїшся смерті, ти боїшся прожити е, чуже життя або не прожити своє. Та? Тобто часто сма-, страх смерті – це взагалі як е, дзеркало того, що в вашому житті е, щось ще не реалізовано. Навіть інколи кажуть, що страх смерті пропорційний непрожитому життю. І тут ви собі можете задати запитання, а наскільки ви живете? Наскільки відсотків ви відчуваєте, що ви живете? Наскільки ви включені у своє життя по-справжньому? Чи таке відчуття, що ніби життя окремо, а ви окремо? Чи ви ніби за склом спостерігаєте, та, що життя десь там іде, а ви ще в нього не увійшли повністю, не включились. Тож дійсно страх смерті і тема смерті, вона нас розвертає до запитання, а чи я живу? Та? І про це, ну, корисно нам всім думати, з урахуванням того, що термін е, часу свого у всіх нас обмежений. Четвертий пункт хороший в темі страху смерті – це про сенси. І екзистенційна психологія говорить, що об'єктивного сенсу життя немає. Немає універсального сенсу життя. Що от ти взяв його з полиці, о, да, підходить, <laughs> це буде мій сенс також. І що це значить? Що кожна людина має знайти або створити свій власний сенс. І це те, що робить ваше життя наповненим. Так що, розмірковуючи про смерть свою, ви можете знову-таки використовувати це як енергію, яка повертає вас до вашого життя. Чи є сенс у вашому житті? Чи ви його відчуваєте, чи ви його знайшли, чи ви його створили? Це хороше запитання, його можна думати <laughs> не один день. Є ще такий пункт, що страх смерті часто він приховує страх самотності, тому що він нам нагадує, що ми помираємо самі. Це дуже індивідуальний досвід, ви його, ну, не можете розділити повністю та ні з ким іншим. Як і досвід народження, та, є такий, ну, дуже особистий, особистісний, так і досвід смерті. Ми приходимо самі в цей світ, і ми з нього підемо самі. Тож також можна про себе подумати, Наскільки ви дозволяєте собі любити? Хто у вашому житті зараз є, з ким ви розділяєте це життя? Чи є у вас досвід любові, взаємної любові? Чи відчували ви, що вас люблять, що вас бачать? Чи відчували ви, що ви любите? Та? Тому що насправді ну, стосунки – це дуже велика цінність нашого людського досвіду. І якщо не було цього хорошого досвіду, від того також може бути дуже страшно помирати. Таке враження, що щось важливе тут не відбулося. Сьомий момент – це про свободу. Дивіться, прийняття смертності насправді воно дає справжню свободу. Коли ви приймаєте, що ви смертні, ви перестанете переживати так сильно із-за дрібниць. Не так <laughs> будете хвилюватись через, ну, дійсно якісь неважливі речі. І в тому плані е, стане жити легше, і вам стане легше от просто бути собою. Е, не носити маски, не ховатися, да, за якимись, не знаю, образами, а бути собою. І в тому плані смерть дійсно дає відчуття свободи, свободи жити. Е, наступне, про що можна подумати, це е, про вибір. Так, тому що е, із свободою приходить почуття відповідальності за ті вибори, які ви робите. Як ви живете свій кожен день, які вибори ви робите, на користь чого, на користь кого. Та? Тобто смерть – це також може бути ваш інструмент для прийняття рішень, а що для вас цінне, а що для вас важливе. Так? І якби не було смерті, ну, знаєте, не треба було би вибирати, да? Можна було би ніби все встигнути, все зробити, все прожити. А смерть – це, ну, границя, та? А границя нам нагадує про те, що треба вибирати, що є необхідність робити вибори і мати ту, і брати цю відповідальність за вибори, які ми робимо. Ясно, що о, страх смерті своєї, він може бути в психіці дуже пов'язаний із страхом смерті за близьких або із якимось досвідом втрати близьких. Та, ну, зараз в Україні взагалі простір переповнений смертю, і цього дуже-дуже багато. І ясно, що особливо люди, хто перебувають в Україні, ем, дуже багато цього і сильно відчувають цей страх, чи усвідомлено, чи не усвідомлено, чи в якій мірі та, це переживається свідомо, але цим українці зараз переповнені більше, <laughs> більше ніж та. Дуже багато, ну, україн, дуже багато людей. І тому ця фігура зараз надзвичайно присутня та, в нашому просторі, в просторі України.
І знову таки можна дивитися на неї різними очима, можна дивитися на цю фігуру, бачивши, чи вже, скажімо так, схиляючи голову, та, перед тими людьми, які вже знаходяться по той бік, особливо ті, хто пішов воювати, та, вони вже там, вони вже перейшли цю, перейшли цю межу життя і смерті. І також можна дивитися на цю фігуру очима, що коли прийде мій час, я також туди е, піду, та? Але до того я буду жити. Отут дуже важливо, чи якщо ви пережили втрату, чи якщо ви спостерігаєте дуже багато втрат, щоб ви відчували, що ви все ж таки зараз знаходитеся у полі, у простору життя. Оце прям, ну, фундаментально важливо, щоб ви могли той час, який у вас є, прожити. Та? В свій час ви підете туди, я туди піду, ми всі туди підемо. Але доки ми живі, нам дуже важливо жити. І є така хороша фраза у Ірвіна Ялома: «Живіть так, щоб не було <laughs> соромно помирати». І кажуть, щоб не боятися смерті, варто навчитися жити з любов'ю. А, і в першу чергу з любов'ю до самого життя. Відчувати життя як велику цінність, проживати життя кожен день як велику цінність. Іншого не буде. Репетиції немає, репетиції не буде. От життя відбувається прямо тут і зараз. От кожен день, та, ось цей плюс один день і мінус один день в книгі, в книзі вашого життя, та, в книзі мого життя. І це, ну, з одного боку, це можна сказати, що десь і сумно, та, бо мінус один день. Але ж цей день є, він же ж був, він же ж якісь можливості нам надав про щось подумати, з кимось поговорити, когось любити, когось обійняти, щось хороше зробити для себе, для інших, та якось бути включеним в це життя. Тому страх смерті використовуйте для того, щоб відчувати цінність свого життя, цінність цього кожного дня і відчувати цю свою відповідальність за якісне наповнення свого життя. І не думаю, що прям, знаєте, страх смерті можна, скажімо так, пропрацювати, це природньо, тому що, ну, живе воно тримається за життя. Але цей страх смерті може стати меншим по мірі того, як ви будете максимально включене в життя. Чим більше у вас буде красивих, цікавих, хороших, якісних моментів, особливо ті, які ви будете свідомо створювати для себе, то якось, ну, якось <laughs> легше тоді і рухатися, та? Назустріч цій фігурі, бо буде відчуття повноти вашого людського досвіду. Буду рада вашим коментарям, що вам відгукується, який саме, може, там пункт чи ідея, які у вас роздуми про це питання. Буду рада від вас почути. До зустрічі!